Мир вам і Божого вам благословення, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні хочу з вами поділитися таким откровінням на рахунок того, що Господь показує, де війна, коли вона закінчиться, ця війна. В Україні казали, що війна закінчиться тільки за три дні, але показано, що в Україні вже війна і триває рік. Тільки сам Господь знає, коли закінчиться війна. Також показано було сьогодні в Откровінні те, що неважливо, від якої ви церкви, від православної, від е, е, церкви католицької чи протестантської. Головне, що показано, що церкви є економічні, тобто шахрайські різні, церкви, які построєні на тому, що е, завлікати людей. Але саме головне, показано та церква, яка построєна на апостольському, тобто церква, яка построєна Святим Духом, церква, вона, вона в такі часи, тяжкі часи, вона зростає, вона не розпадається, вона навпаки зміцнюється і поширюється, тому що люди проповідують і серця других людей відкриваються, а не навпаки в таку, в такий час, тяжкий час закриваються, тому що на дворі дуже багато зла, багато війн, землетрусів. Це все прописано в Біблії. І також це було прописано в останній книзі всіми церквям. Господь про це все говорить. І пастиря нашої церкви про це постійно розповідають в проповідях. Слухайте на канал Салтаненка і отримуйте откровіння. Мир вам!